Бурштинові нотки – перший подібний фестиваль на Рівненщині. Участь у ньому беруть водночас молоді виконавці як класичної, так і естрадної музики.
Особисто я вважаю, що конкурси взагалі потрібні людині для того, щоб рухатись. Тобто це одна з сходинок для, по-перше, для учня.
У семи номінаціях змагатимуться учасники з шістнадцяти областей України. Наймолодшим лише шість років, найстаршим – двадцять один. Усі вони готували власні концертні програми спеціально до фестивалю. Переможців нагороджуватимуть ексклюзивними відзнаками – янголами, оздобленими бурштином.
Мені не дуже не дуже складно було готуватись до конкурсу, тому що ем, е, свої п'єси я вибирала сама, яка, які мені подобалися.
Оцінюватиме молодих талантів журі, до складу якого увійшли музиканти з різних міст України.
Я думаю, що конкурси, які е, вже мають свою історію, це дуже добре. Але ті конкурси, які щойно починаються, а ще так починаються гарно і так активно, тобто які зібрали силу-силенну виконавців, це дуже-дуже похвально.
Завершиться фестиваль «Бурштинові нотки» у неділю гала-концертом, який відбудеться у драмтеатрі. Тоді й стануть відомі його переможці. Михайло Чубай, Сергій Савта, інформаційна програма «День».